Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, чого очікувати нашим пенсіонерам? Тому що зараз активно приймається бюджет, і от саме про пенсійне. Про пенсійне там найбільше спорів. Спорів і нерозумінь. Нерозумінь навіть серед самих депутатів. Но є і ряд приємних новин. Приємних новин в тому плані, що, знаєте, всіх хочуть порівняти перед законом, щоб не було таких хитреньких, які наоформлювали собі пенсії і по інвалідності 16 тисяч отримують, коли прості люди з інвалідністю отримують 2-3 тисячі гривень. І пенсії, коли максималка 23, отримують більше 100. От це також хочуть порівняти. Тому, як це все має функціонувати, які кошти на це закладено, скільки будуть отримувати пенсіонери, як система буде функціонувати, тому що попереду дуже багато змін, почнуться вони уже з січня місяця, це почнеться зміни в соціалки, так і для пенсіонерів також. І з липня вже дуже велика пенсійна реформа, так, де все буде рахуватись зовсім по-новому, навіть формула підрахунку зміниться. І якщо детально розібрати все, що тут прописано, да, і так роздивитися, то складається враження, що Кабмін хоче стати в ролі Робін Гуда, тобто забрати пенсії тих, хто отримує дуже багато, а це судді, прокурори і інші, да, і роздати простим людям, тим, хто отримує зараз несправедливо мало. То чудово так звучить, давайте ж розберемось, як воно має відбуватися. Вичитав уважно усі ці пенсійні бюджети, бюджети в загальному, куди, звідки, як будуть перерозподілятися кошти, на що, скільки виділили, і нововведення, які готує Кабмін і уряд, які вже прописують як законопроекти, і які дуже швидко будуть прийматись і реалізовуватись. Зараз все детально вам розповім, але перед тим хочу запропонувати долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви будете в курсі усіх подій. Це дуже важливо, тому що не втрачати інформацію, бо ви можете один раз подивитись, потім шукати, а вже не будете знати, де знайти. Ну, можна завжди в пошуку написати «Народна думка», і там буду я розповідати вам, або ж краще кнопка «Підписатися» під відео, натискаєте і все. І тоді ви в курсі подій одні з перших. І оформлюєте всі одні з перших, тому що я то зазвичай один з перших розповідаю. Тож, долучайтесь, а я про те, що зміниться для вас. Ну, по-перше, з хорошої новини, спецпенсії. Це такі пенсії, як прокурорів, суддів, можливо, навіть депутатів, не знаю, не вникав чому ще в їхні пенсії, треба буде подивитися, скільки вони отримують на пенсії. От, Дивіться, вони отримують пенсії набагато більше, ніж звичайні люди, там 100 тисяч, ще більше. Але по закону України пенсія не може бути максимально більша, ніж 10 мінімальних. Мінімальна зараз 2361. Тобто не більше, ніж 23 610. І виходить, що навіть підприємець, да, в якого заводи, фабрики, який платив в бюджети там дуже-дуже великі податки, не може отримувати більше, ніж 23 тисячі. А прокурор може, тому що вони норми закону підігнали під себе. Як сказала сама міністерка соціальної політики, що вони чудово володіють нормативно-правовою базою і, користуючись цим, просто повідсуджували собі отакі пенсії. Це не мої слова, це слова міністерки соціальної політики. Тож, як то хоче відрегулювати Кабмін і що тут дуже важливо, що саме головне не пропустити, щоб не продовжувалося беззаконня далі. Кабмін хоче затвердити пенсії на рівні мінімальних, тобто не може бути виключень, так? Тобто пенсії всім будуть обраховуватись однаково, але при тому всьому такі спецпенсії прив'язати до коефіцієнта. Тобто, якщо там коефіцієнт буде 100%, то це вже не 23, так, а вже 230 тисяч. Якщо 50, то 1200. Якщо 25, ну, рахуємо все в відсотковому співвідношенню. І виходить, що Кабмін може піти по двом шляхам. Перший – зробити дійсно пенсії справедливими і поставити той коефіцієнт максимум 3, так? Ну, щоб там 23, 56, ну, 70. І то забагато, яких 3, навіть 2, да, максимальний коефіцієнт. І щоб був там коефіцієнт 1, 1,1, 1,2, а то взагалі 0,9, 0,8. Тобто все в руках нашого Кабміну. А може зробити отакі драконівські коефіцієнти, і ті люди і далі будуть получати захмарні якісь гроші. Но тут є нюанс в користь людей в тому, що з 1 липня має запуститись пенсійна реформа. В бюджетику грошей на ню не закладено. Тобто депутати не бачать цих коштів, звідки мають братись кошти на цю реформу. І, за словами міністерки соціальної політики, ця реформа дозволить Зробити пенсії більш справедливими, особливо для тих, хто вийшов на пенсію раніше, да, дуже сильно підтягуватись пенсію за рахунок нової формули розрахунку, і яка не буде прив'язана до їхньої зарплати, так, в коефіцієнтному співвідношенню, а буде прив'язана до їхніх вкладів в пенсійний фонд і до їхнього стажу. Тобто все логічно, все мало працювати дуже круто, але де на це взяти гроші, щоб збільшити? До речі, наскільки мають зрости ті пенсії, там на 60%, 80%, я робив в попередньому відео вже з розрахунку того, як воно має працювати, наскільки вони знецінились, да, плюс-мінус настільки вони мають зрости. І от таке або співпадіння, або то такий вагомий внесок, що з 1 липня в бюджет не закладено, але уряд має до 1 липня зробити зміни зі спецпенсіями. Тобто до 1 липня уряд має повністю переробити, ото, що я говорив 2 хвилини назад, спецпенсії, помножити їх на цей коефіцієнт. І якщо він закладе невеликі коефіцієнти, тих грошей цілком і повністю вистачить для проведення пенсійної реформи і підняття пенсій тим людям, яких вона просто знецінювалась всі ці роки, і дати право простим пенсіонерам жити краще, жити хорошо. Получається, що буде типу робінгудства якогось, коли будуть забирати в багатих, віддавати бідним. От тепер саме головне прослідкувати за цим, прослідкувати за цими рішеннями, прослідкувати за цими коефіцієнтами і прослідкувати за тим, щоб дійсно відбулось так, як нам обіцяють. Тому свято віримо, що там наверху дійсно планують щось хороше, хороше для простих людей, тому що скільки ці люди вже можуть страждати. Так? Потрібно щось міняти, щось міняти, щось робити так, щоб можна було за ту пенсію хоч якось мінімально жити. Коли людина все життя працювала, все життя відкладала, щоб вона на старості років могла надіятись на те, що заробила ж вона. Заробила, дійсно заробила, все життя ж відкладаючи, щось повинно ж було б накопичитись, так? От щоб того вистачало для нормального життя, а не копієчку до копієчки рахувати і лишній бухінець хліба не купити, бо потім вже може не хватити на ліки чи комуналку, і якщо не заплатиш, то ще прийдуть, не дай Бог, відріжуть, а що робити далі? Тож, активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.